Хочете навчитися читати ноти легко і швидко? У цьому відео я покажу три прості кроки для вивчення нот та дам практичні поради, які ви зможете застосувати прямо зараз. Будемо розбирати ноти на нотному стані, побачимо, де вони знаходяться на фортепіанній клавіатурі, а наприкінці зіграємо в цікаву гру, щоб усе закріпити. Вперед до успіху! Ноти можуть виглядати складними, однак, попрактикувавшись, ви побачите, що там немає нічого складного. Тож розгляньмо ці три кроки. Крок перший. Запам'ятайте порядок. Порядок нот такий: до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Далі продовжується цикл, немов 7 днів у тижні. Ця послідовність нот називається октава. І далі після першої октави йде друга октава, третя октава і так далі. Цей вимір називається висота. Кожна нота має свою висоту. У фізиці це називається частота звучання. Як зобразити висоту нот на письмі? Для цього придумали лінії. Лінії – це щаблі. Чим вищий щабель, тим вища нота. А чому ліній саме 5? Тому що якщо було б менше, то влізло б менше нот. А якщо б було більше ліній, то було б важко орієнтуватися, котра лінія по порядку. У швидкому темпі це все зливалося б в одну купу. Тому 5 – це найоптимальніша кількість ліній. Із 5 ліній утворюється нотний стан. Але щоб там було більше ніж 5 нот, то ноти записують не тільки на лініях, але й між ними, тобто на полях. Але навіть з цим підходом це замало місця для нот. 5 нот на лініях і 4 на полях – це 9, а на фортепіано їх є дуже багато. Як же їх тоді записувати? Для цього придумали додаткові лінії. Вони є коротшими і знаходяться під нотним станом та над ним. Над нотним станом записують високі ноти, а під нотним станом низькі. Теж пишуться ноти і на додаткових лініях, і між додатковими лініями. На фортепіанній клавіатурі вищі ноти знаходяться справа, а нижчі ноти рух вліво. Але й додаткових ліній не вистачає. Тут все рівно на фортепіано більше кнопок, ніж розміщується на нотному стані. То що робити? Про це піде мова в пункті третьому. А тим часом розгляньмо другий пункт. Розташування на нотоносці. Спочатку подивіться, як ноти знаходяться на нотному стані, а тоді я скажу, як запам'ятати ці ноти. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Далі ці ноти знову повторюються. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі і так далі. Як запам'ятати їх? Пропоную запам'ятати острівні ноти, ті, які знаходяться на лініях. До, мі, соль, сі, ре, фа. 6 нот. Можете собі віршик придумати на ці ноти. А тепер візьмімо першу букву з кожної з цих нот, тож у нас вийдуть такі 6 букв Д, М, С, С, Р, Ф.
Можете придумувати на кожну з цих букв якесь слово і пов'язувати їх у фразу. Для прикладу, допомога мізинця – солодка середина розсипаних фруктів. Ця фраза не несе жодного змісту, однак вона може допомогти вам запам'ятати ноти. Допомога мізинця – солодка середина розсипаних фруктів. І замість цих шести нот, які знаходяться на лініях, я зобразив розсипані фрукти, щоб ви ліпше запам'ятали. Більш того, в цих словах криється ще дещо. Для прикладу, в слові «допомога» зашифрована не лише нота «до», але й те, що вона знаходиться на допоміжній лінійці. Слово «допомога». Цікаво, чи не так? У слові «мізинець» зашифрована не лише нота «мі», але й те, що вона знаходиться на мізинці, якщо прирівняти 5 ліній нотного стану до 5 пальців на руці. Нота мі знаходиться на мізинці, тобто на першій лінійці. Слово «середина» не лише представляє ноту сі, але ще й підказує нам, що вона знаходиться на середній лінійці нотного стану. Таким чином, друзі, ви можете знайти асоціації до кожного слова або придумати свої слова, свій ребус, який допоможе вам запам'ятати ключові ноти. А ноти, які знаходяться між ними, тобто на полях, автоматично будуть відомі, адже ви вже вивчили порядок із 7 нот. І третій крок – басовий ключ. Як ми вже згадували, додаткових ліній не вистачає. Тут все рівно на фортепіано буде більше кнопок. Ну то як їх записувати? Що робити? Для цього придумали басовий ключ. І тоді виходить, що ми пишемо на тих самих лініях, а позначають вони вже низькі ноти. І не треба писати багато додаткових ліній під нотним станом. Тобто ноти в басовому ключі – це ті самі ноти, лише зміщені. Таким чином, якщо грати низькі ноти фортепіано, або, скажімо, на контрабасі чи інших низьких інструментах за звучанням, то не потрібно писати багато додаткових ліній. Достатньо написати басовий ключ, і він представлятиме низькі ноти, хоча записуємо їх посередині нотного стану. Ось подивіться, я зобразив ноти малої октави. Вверху ви бачите їх у скрипковому ключі, це дуже незручно читати, бо багато додаткових ліній. А внизу ті самі ноти розміщені в басовому ключі, так набагато легше зчитувати. Єдине, що вам необхідно пам'ятати, нову точку відліку, від якої йдуть всі ноти, а порядок нот той самий незмінний. Практикуйтеся називати ноти на нотному стані, і ви запам'ятаєте їх як друзів, дивитесь і одразу знаєте їхнє ім'я.
Нажимайте клавіші на фортепіано і дуже скоро будете знати їх ідеально, так як назви предметів, вам не треба їх підписувати. На завершення зіграймо в гру «Вгадай ноту». У ній будуть показуватися різні ноти скрипкового, а також басового ключа, а ви маєте назвати, що це за нота. На екрані буде показано ноти на нотному стані і їхнє розташування на фортепіанній клавіатурі. Тренуйтеся, і ви гарно вивчите ноти. Отож, потренуйтеся. Хвилинку даю вам на скрипковий ключ і хвилинку на басовий. Ну що ж, молодці! Щоб ліпше закріпити цю тему, перегляньте список відтворення «Як вивчити ноти». Там буде більше лайфхаків на цю тему. Детальніше про це йдеться в описі. Ну а я дякую вам за підтримку.